Чи я змінилась? Так скажу, змінилась. Життя міняє кожного із нас. Чогось сама, чогось життя навчило, а дещо показав мені і час. Як я живу? Живу, як інші люди. На долю не жалію свою я. Граю для себе все нові етюди, а іноді за мене гра життя. Чи я щаслива? Так скажу, щаслива. Адже найбільше щастя – це життя. Навчилась танцювати під час зливи і вірити у краще майбуття. Що буде далі? А й сама не знаю. Що жде мене, покаже тільки час. Ціную все, що в цьому світі маю. Воно мені, немов життя каркас.